Волонтерському руху «Народний тил» півроку. На день народження запросили журналістів, щоб показати, як українці допомогли армії. Усе від аптечок за натовськими стандартами та тепловізорів до броньованих машин і зброї на складах народного тилу бачила Ольга Скотникова.
Це так звані натівські аптечки, тобто це стандарти, прийняті всіма західними арміями.
Ірина Гук показує вміст аптечки, яку передають військовим. У ній все для долікарської допомоги.
Три найголовніші речі, які, власне, рятують життя, це жгут, турнікет, КАТ, так називаємий, це кровозупиняючий засіб, це може бути целокс, це може бути квіклот і ізраїльський бандаж.
Вартість такої аптечки – $100. За півроку «Народний тил» передав бійцям 50 тисяч аптечок. Перед тим солдатів навчили, як собі допомогти при пораненні.
Капелан був поранений, йому чотирьохглаву мишцю в ліве бедро злетів такий кусок бетонної стінки, розірвавши. От перед тим, як він просто відключився, втратив свідомість, от, Алекс затягнув собі турнікет, його знайшли там спустя 20 хвилин. За цей час він, якщо би цього не зробив, він би просто стік. До цього він тиждень перед цим проходив в Києві якраз курс у нас.
На аптечному складі прапори з АТО зі словами подяки за врятовані життя. А це вже склад технічний, тут дефіцитні тепловізори.
Вот если у вас там блокпост, двух тепловизоров хватит, что полностью на там ближайшие 100 метров любое движение, любое тепло ты, ну, сразу отсекаешь. Потому что так в темноте невозможно никого не увидеть.
Тепловізори коштують від 3000 доларів і вище, їх купують за благодійні внески.
Съемка с самолета. Если это мультироторный летательный аппарат, в простонародье коптер или дрон, то самолет – это самолет.
Інструктор показує, як літальні апарати допомагають виявити противника.
На эти беспилотники это модифицированные китайские, я бы сказал, игрушки, предназначенные для совершенно бытовых целей. Мы увеличиваем их дальность, красим защитный цвет, еще добавляем некоторые плюшки.
Отака модернізована іграшка має дальність польоту 2,5 кілометри. Вона передає орієнтири солдатам на блокпостах, каже Валентин Гриб. Для артилеристів купують літаки-безпілотники. У них висота і дальність польоту більші.
Тут знімається ця обшивка, карти, тут сюди варяться бронепластини, і тоді ця машина є вже як броньовик.
Надія Давидова показує, як звичайний джип за потребами військових у тилу перетворюють на броньований. Більшу частину авто купують за пожертви.
На сьогоднішній день відправлено вже 37 автомобілів. Це шоста машина, вона вже воювала. Це машина, яка приїхала до нас вже з АТО на обслуговування.
Крім бусів та легковиків, колеса народного тилу відправили в АТО ще 5 машин швидкої допомоги. Ольга Скотникова, Дмитро Шанчук, Перший національний.